У Луцьку попрощалися із полеглим у боях за Україну Олександром Герштанським. Чоловіка призвали на військову службу по мобілізації, розповів Суспільному секретар міськради Юрій Безпятко. Каже, загинув 59-річний воїн 29 грудня торік під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Оріхів Запорізької області. Щирим і добрим таким запам'ятала загиблого брата, розповідає двоюрідна сестра Світлана.
Надзвичайно любив свою сім'ю, свою родину. Веселий, життєрадісний був.
Відспівали військовослужбовця у храмі святителя Іоанна Златоустого. Як розповів його настоятель Петро Атамані, загиблий допомагав будувати церкву. При в'їзді – ковані ворота, а при вході у храм – ковані квіти. Їх виготовив загиблий захисник Олександр Герштанський, каже священник.
З самого початку знайомства з Олександром я його прийняв як свого брата, як свого друга. І ми дійсно були родинними зв'язками зв'язані. Всіх обставинах, яких я до нього тільки не звертався, він готовий був віддати своє все. І він дійсно віддав зараз за нас свою душу.
КАБ прилетів, завалило там, де вони були, приміщення, їх там загинуло троє, четвертий. Коваль від Бога. Таких ковалів в Луцьку одиниці. Він міг зробити будь-що.
Добрим, чуйним, поможе всім. Він во Францію навіть відправляв свою продукцію.
Сашеньку ми дуже добре знали, знали по роботі. Я не раз їх заказував забор, співчуття, але перемога так просто не дається.
Волиняни на колінах проводжали захисника. Поховали воїна Олександра Герштанського у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.